Ми з вами розібрали основні елементи price action. Але коли ринок знаходиться в боковику, що робити, як торгувати, що таке девіація, як визначати, чи це боковий рух, чи структурний рух, ми з вами розберемо на цьому уроці. Тому давайте розбиратись.
Що таке бічний рух? Range, flat, боковик, ціна зажата в вузький діапазон, акумуляція, накопичення, розподілення. Це все ми називаємо бічний рух. Тобто це ціновий діапазон, у якому ціна штучно утримується з метою набору та або розподілу позицій великих учасників. В цьому випадку ми будемо бачити горизонтальний рух ціни на графіку і відсутність чіткого структурного руху. Тобто higher high, higher low, lower high, lower low не будуть нам чітко виражатися. Як ми працюємо в боковику? Де за девіаціями. Тобто, що таке девіація? Це ціновий рух, спрямований на зняття зовнішньої ліквідності за межами боковика. Як було сказано раніше, боковик утворюється для набору та або розподілу великої позиції маркетмейкера. Виходячи з цих слів, потрібно зрозуміти, де і як він набирає позицію в достатньому обсягу. Йому потрібна ліквідність, а наша ліквідність – це buy-side liquidity і sell-side liquidity. Ми з вами більш детальніше побачимо це на графіку. Схематичне відображення роботи з боковиком. Ми бачимо, у нас є імпульсний рух, який зажимається у ціновому діапазоні, де в нас утворюється higher high і higher low. Після цього ціна дає нам девіацію зверху, тобто забирає у нас buy stop liquidity, і після цього рухається вниз за ордерами sell stop liquidity. При умові, що у нас є присутність дивергенції, це ми побачимо на індикаторі RSI, більш детальніше буде в уроці індикатори, ми будемо мати додаткове підтвердження, що цей боковик буде валідним і ця девіація буде справжньою, і ми можемо рухатися до наступної девіації. Давайте перейдемо до графіка. Що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, як ціна рухається вгору. Давайте відмітимо з вами верхню границю боковика. Відмічу трошки товстішою чорною лінією і нижню границю боковика. Ось вони відмічені. Що ми спостерігаємо? Ціна зажимається в вузький діапазон, так? І ми бачимо, ціна дає нам девіацію. Наприклад, якщо ми бачимо з вами На індикатори індекс відносної сили RSI, ми можемо спостерігати присутність дивергенції, де наш range high і девіація, яку ми відмітили з вами червоним кольором, показує нам розбіжність і те, що в нас на графіку перекупленість. І ми розуміємо, що ціна буде рухатися до нижньої границі боковика. Що ми з вами і спостерігаємо. Після того, як ціна зібрала заявки зверху, заявки знизу, вона виходить за межі боковика. Як можна працювати в боковику? Давайте покажу вам схематичне відображення. Уявимо з вами, що ціна рухалася в висхідному потоці ордерів і утворила нам боковик, або range, як ми називаємо в SMP. Що ми з вами бачимо? Ціна утворює sell stop liquidity, так, і ціна утворює buy stop ліквідність. Так? Ми розуміємо, що багато учасників ринку тут заходять і в шорти, і в лонги, накопичуючи ліквідність як зверху, так і знизу. Що ми можемо бачити в наступному моменті? Як же працювати? Коли ціна приходить і дає нам девіацію, ми можемо працювати агресивно. Як це агресивно? Якщо у нас там, де девіація, є POI of Interesting, ми можемо або прожимати маркетом, або виставляти лімітним ордером зі стопом за нашу POI, наприклад, це може бути ордер блок, і агресивно рухатися до нашої девіації знизу. Доволі непоганий RR, але це агресивно і новачкам не рекомендую так працювати. Кращим методом буде консервативно, коли ціна у нас сформує якусь розворотну модель на девіації, так, або класичним зломом, або зломом через SMS, ми розуміємо, що нам дають злам, і в нас утворюється POI of Interesting, так, у цьому моменті. І класичним методом ми ще можемо відкрити RSI, додатковим підтвердженням наявність в цьому випадку дивергенції, ми розуміємо, що ціна буде рухатися вниз. Вибираючи наш метод заходу, тобто наш сетап, або від POI, або від імбалансу, або від ордерблоку, сформованого в нашому POI of Interesting, ми виставляємо лімітний ордер з стопом за девіацію, так, і цілимося в наш sell side. Так? При умові, що ціна приходить сюди нас і забирає, ми можемо також отримати доволі непоганий RR. Тобто так ми працюємо в боковику або консервативно, або агресивно.